Багато представляти, тому що всі пам'ятають цю людину як журналіста, ведучого популярних програм, одного з там лицарів Майдану 2004 року, одного з презентантів українського лібералізму на міжнародній арені, ікону, я би навіть так сказав, українського лібертинізму сучасного. Та нічого я не курив, я тільки пив каву. Представляю людину, яка, власне, якби з попси прийшла до науки. І це велико, тому що в нас зазвичай з науки йдуть в попсу. Так? Це звичайний шлях в Україні, бо там більше грошей. То це вже якби заслуговує на велику повагу. І я цю людину поважаю і представляю вам її, і надаю, зрештою, їй слово.
Друзі дорогі, якщо ви прийшли і вже витрачаєте свій час, то ви відразу поставте питання. 27, 28, 29 рік народження, значить 20, 18, 19 на момент арешту. Нуль освіти, в кращому випадку два класи. Що робив? Допомагав батькові по господарству. Це прості хлопці і дівчата. Чого вони потрапили в ліс і чого вони взялися за зброю, не знаючи ні Платона, ні Донцова, ні навіть хто такий Степан Бандера. Ну, пише один, ну, наробили, цитую, комуністи наробили багато лиха. Прийшли не звідси, не звідси, мого брата повісили посеред Дрогобича при великому скупченні людей. Другий пише, прийшли, позабирали харчі, вивели матір, батька забили. Молодший брат встиг там десь в льоху сховатися. На ранок пішли, знайшли матір. Матір спочатку вбили, потім зґвалтували тіло. Розумієте, про що я? Після того сидять на англійські, американські, німецькі і так далі гроші люди, які починають собі придумувати, як вони керували за допомогою Фейсбуку цим національним збройним рухом тут. Ми говоримо про страшні речі. Ми говоримо про те, що тут, на цю територію, це 7 західних областей, пане Ігорі, тоді була ще й Дрогобицька, як ми пам'ятаємо, та? Завели 4-й український фронт, це півмільйона вояків з важким озброєнням, 31-шу армію 100 тисяч, 6 дивізій каральних НКВС з важким озброєнням 100 тисяч, плюс територіальні органи НКВС. Те, що відбувалось тут, це є масакра, якої не знає світова історія. Платон, Донцов, Дар'я Ребет, бла-бла-бла-бла. Це все пузирі мильні. На кістках, на крові тих людей. Ні, пане Володимире, одну секунду, я обіцяв там. Ні.
Люди опинилися в тій ситуації, в якій вони були. Одні з них загинули, інші штовхали на смерть інших. Якщо я вам скажу тут і зараз, на площі Ринок, що ОУН, група Бандери, це прекрасний, підкреслюю, комерційний проект, просто знаменитий. Якщо я вам скажу, що з 27-го року Роман Барановський, який був керівник експозитури тут виконавчої, яка займалась плануванням всіх терактів, з 27-го року по момент своєї смерті був агентом платним польської поліції, планував разом з керівником польської політичної поліції Чайковським всі теракти, що це був Євно Азеф українського націоналістичного руху, що весь провід ОУН, весь, починаючи від Коновальця, ці документи тут лежать, в архіві Анацького. З 21-го року, починаючи, це платні агенти ГПУ. Да не Данило, я не Данило, я не Данило, я не Данило. Що вони співпрацювали з ним один Ріко Ярий. Один Ріко Ярий, англійська, німецька, австрійська і так далі спецслужби. Ні, я ще ж не закінчив відповідь. То, отже, одна частина загинула, друга частина пішла на співпрацю, виживати будь-якою ціною. Чи я їх суддя? Ні. Я вам дам мікрофон, я вам дам, ну не треба, не треба. Ну ви ж професійна людина. Правда? Не про це. Ну добре, я вам дам мікрофон, і ви потім можете навіть мене кинути помідором, але давайте триматися академічної дискусії, правда? Якщо є дати, якщо є роботи, якщо є визнання, якщо є ноти, давайте про це говорити.
Так, дозвольте. Я один з небагатьох, напевно, читачів книг Данила Яневського, статей. Всі знаємо ми Данила Яневського як цікавого журналіста, неординарного журналіста, яскравого журналіста. Але мені здається, що ці риси надзвичайно цікаві є для журналіста, але не всі з них дуже добре прилаштовуються до історика. Справа в тому, що коли в історика епатаж заміняє фактаж, починаються трошки проблеми. Коли історик заявляє про те, що не існувала Організація українських націоналістів бандерівців, попри те, що ми маємо сотні тисяч документів як самої Організації українських націоналістів бандерівців, я за 1940 року. ОУН-Б. Революційний провід Організації українських націоналістів був створений у лютому 1940 року. У мене прохання до пана Данила Яневського все-таки акуратніше ставитися до історії, акуратніше ставитися до історичних джерел, не обмежуватися в своїх архівних пошуках архівами в музеї в Чикаго, і не всі джерела до історії Української повстанської армії опубліковані в літописі Української повстанської армії. Дякую.
Дорогий шановний колега, ні сотень тисяч, ні тим більше десятків тисяч, ні тим більше тисяч, ні тим більше сотень, ні тим більше просто десятків документів ОУН-Б не існує в природі. Ні, це 40, ні, ну 41 рік. Ну про що ми? Ну вивчаємо матеріальну частину. Да, правда. Про ОУН Мельника, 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 Мельника. І вже нікого, вже нікого. Ні, вони вже всі сиділи. No. No.
Матеріали Нюрнберзького процесу, які були опубліковані німецькою мовою і ніколи не були опубліковані
Пане Данило, перепрошую, що втручаюся, але публічна дискусія. Пане Володимир,
Пане Володимир,
російською мовою.
ну, напевне, чули ще про такого Данило, пане Данило,
це виходить за межі, тому що існує звіт оберштурмбанфюрера Отто Раша про 900 постріляних тут націоналістів після 30 червня.
ви, напевне, чули про такого українського
І
То нічого.
поета Олега Ольжича.
на тому нічого не закінчилось.
А?
На цьому нічого не закінчилось.
Хіба я сказав, що тут загинули сотні тисяч людей?
Погоджуюсь.
Це я сказав. Я сказав, що вони загинули мученицькою смертю.
Погоджуюсь. Погоджуюсь.
В умовах абсолютно, ну, в абсолютно непереборних. Ось про що я говорю.
А чи це означає, що не існувало ОУН Бандери?
Ні.
Це спростовує ваше твердження.
Це означає, що ОУН Бандери не існувала. Це означає, що існувала, і це Бандера сам писав, закордонна частина ОУН.
Закордонні частини ОУН створені в 1946 році.
Так точно. А до 1946 року я вам дам адресу: Роман Чайковський, син Данила Чайковського, місто Нью-Йорк.
О! Особисто знайомий.
Прекрасно.
Особисто знайомий.
Запитайте його, візьміть кінець кінцем.
Чайковський сидів в концтаборі.
І вони не сиділи ніколи в Заксенхаузені.
О, ну подивіться, будь ласка, німецькі документи про перебування їх в Заксенгаузені.
Та є сайт Заксенхаузена, список всіх, хто є. Вони сиділи в блокі, ну це не про що.
Добре.
Блоки.
Тобто ви кажете, не існувало. Я кажу, що мій брат мого діда існував реально. І він був.
Документи, покажіть один документ.
<laughs> Дякую.
Прошу, прошу.
Український націоналістичний
Будь ласка, прошу. Прошу, прошу, постанови третьої конференції.
як український націоналістичний рух.
Шановні колеги.
І не хотіли співпрацювати з Німеччиною, так само, як не хотіли
Так а я про що кажу?
Так вони як ідея існували, розумієте?
Існували як ідея.
Да, можливо, вони не оформилися. Не оформилися в організацію, в документи, і ви не володієте ними.
Да, я про що кажу? А я про що кажу?
Ну, але це не заперечує і не існування ОУН-Б.
Ні, друзі. Були оформлені в організацію. Про що ми говоримо? На чолі організації був головний провід, або провід, як він тоді називався.
Я вибачаюсь, я директор видавництва. У нас вже час наступного заходу. Я прошу трохи знизити градус протистояння. Прошу дати заключне слово панові Данилі.
Ден, прошу до заключного слова, і ми починаємо наступний захід.
Заключне слово досить просте. Ну, може, і до того дійде, ми ж і не такі справи завалювали. Я особисто, як людина, яка не має цього досвіду, і моя родина цього не має, дякувати Богу. Я знімаю капелюха перед пам'яттю тих людей, які загинули, захищаючи свою землю, свої родини. Це ви сказали. Це дуже добре, це ви сказали. Це ж одну хвилиночку, ну це ж моє заключне слово. Я знімаю капелюха перед пам'яттю цих людей. Крапка. Все решта, хай Бог благословить. Тут нема Бандери.
Вони підписувалися просто ОУН. Данило.
Дякую.
Данило, вони це була боротьба за бренд.
No. No.
Кожен вважав, що він є ОУН.
No. No.
Все.
Значить, існувало?
Але в Україні існувала структура виключно УНБ.
No. Станом на 43-й рік ОУН і станом на 43-й рік, здравствуй, брат мой.
Добре, йде.